Е, сьогодні ми продовжуємо. Е, далі е, це я побачила помилку, стоматолог це dentist. Ну, ви списуєте по-своєму. Housewife. Я пишу зараз dentist. Dentist. Стоматолог. Далі у нас nurse, nurse. Е, Це медсестра, котра вона допомагає доктору. Nurse, nurse. Домашнє завдання буде. На наступний урок я перевірю. Фотки напишіть в коментарі. Nurse. Е, Це медсестра пишемо. Як сестра мед. Ну, мед, типу, це докторська. Сестра це допомога. Ну, це правда. Seller. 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 Це, це продавець. Е, ви можете швидко самі це зробити. Е, продавець. Продавець пишемо. Далі. Designer. Дизайнер. Це вже зрозуміло по словам, що це дизайнер. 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 Пишемо дизайнер. В переводі. Далі. Дизайнер. Блогер. Це блогер. Це професія яка. Actor. Читаємо. Uh, actress, I can work in the... Uh, як це teacher? Teacher. Ну, teacher. Це директор, напевно, але я не, не впевнена. Далі. Account. Е, accountant.
Accountant. A person, a person works with the money of a company. Ну, думайте самі. Я вам пару підсказала. Тут їх двадцять п'ять, а ми тільки е, не чот- е, тільки на дванадцятому. Давайте записуємо. Architect. Architect. Ну, хто як читає. Е, Architect. A person that design building and house. Ну, це будівельник. Далі. Baker. Я вже знаю, що це таке, я це вчила, слово вчила. Е, читаємо. They make bread and cakes and work in a bakery. Це хто булки продає? Ну, пекарня, пекар, пекар. Далі. Далі. Bus driver. Ви вже зрозуміли. Пишемо самі тоді. М, Ну, хто водить автобус? Водій автобуса можна написати, якщо не знаєте слова. Я теж не знаю, ну нічого. Водій автобуса. Далі. A policeman, policewoman. Це поліцейська чи поліцейський. Policeman. Угу. Далі поліцейська. Hairdresser. The... Угу. Далі самі продовжуємо. Я вас чекаю. Якщо є запитання, пишіть. Угу.
Угу. Якщо ви вже доробили, зачекайте мене. Я зараз е, вам пролистую, чекаю. Напишіть, зупиніть відео, я зараз вимикаю. Зараз я вам домашню дам. Зараз я подумаю, що ж вам дати. Всім гарного вечора, зараз домашню прийде. Домашнє завдання придумати текст своїми словами. Тільки гарне, не леніться. Кожному оцінки відійшло. Е, пишіть своє прізвище і свій текст чи фотку. Я вам все напишу. Наступний урок буде скоро. Чекайте, я подумаю, що я буду вам робити. А, я ж обіцяла тобі. Е, ми будемо тобі вчити. Я можу прямо зараз це зробити. Ну і, на жаль, я не можу. Всім до зустрічі. Гарних вам вечора, чи дня, чи ранку.